Рустем Умєров проводить таємні зустрічі з керівництвом ФБР. А з якого моменту мир в Україні – це кримінальна справа? Переговори ведуться вже не від імені України. Це не дипломатія, це торг індульгенціями. Невільний переговорник – це завжди слабка держава. Вітаю, друзі! Нова важка тема. Назвав її «Переговори в кайданках». Є новини, від яких не хочеться жартувати, але мовчати ще гірше, бо мовчання – це і є перша форма капітуляції. Отже, видання «Вашингтон Пост» виносить у заголовок те, що в нормальній державі стало приводом для негайного політичного скандалу. Український переговорник Рустем Умєров проводить таємні зустрічі з керівництвом ФБР. Не з державним департаментом, не з дипломатами, не з міжнародними посередниками, а з ФБР. І в цей момент треба не бігти вперед, а зупинитися і спокійно запитати: а з якого моменту мир в Україні – це кримінальна справа? І чи це кримінал від імені держави, чи це шлейф персонально Умерова? Оце найголовніша інтрига, адже Умеров був оператором коштів американських платників податків через Міністерство оборони. Отже, коли в переговорному процесі з'являється ФБР, це означає лише одне: мова йде не про мир, а про відповідальність. Не про безпеку, а про страх. Не про державу, а про персональні долі конкретних людей. ФБР не приходить домовлятися про кордони. ФБР не працює з формулами миру імені Єрмака Зеленського. ФБР працює із досьє, з доказами, з юрисдикцією і з угодами про співпрацю або про лояльність. Тому давайте без ілюзій, коли переговорник країни, яка веде криваву, непосильну війну, ходить у кабінети ФБР, це означає, що переговори ведуться вже не від імені України.
Далі ще цікавіше. В матеріалі з'являється слово, яке у воєнний час звучить як вирок. Амністія. Не мир, не гарантії, не безпека для міст, а амністія. Тобто нам фактично пропонують таку формулу: ви погоджуєтесь на умови Трампа, а ми гарантуємо, що деякі питання деяких людей не матимуть продовження. І це не дипломатія, це торг індульгенціями. І найстрашніше тут навіть не цинізм, а найстрашніше логіка. Бо якщо мир продається за амністію, це означає, що переговорник не вільний. А невільний переговорник – це завжди слабка держава. Про це, власне, і говорилося неодноразово, зокрема в заяві партії «Європейська солідарність». Переговорник з корупційним шлейфом або посол з корупційним шлейфом є слабким дипломатом чи переговорником. А ми пам'ятаємо, що в Вашингтоні перебуває посол Стефанішина, за якою тягнеться шлейф корупційний і справа в судах. Тепер про самого Умерова. І тут важливо, мова не про особисті симпатії чи антипатії, мова про роль. Рустем Умєров – це не політичний важковаговик, це не людина з власною суб'єктністю, це не фігура, за якою стоїть суспільний мандат, це технічний представник. Стамбул це вже показав. Там не було ані стратегічної глибини, ані жорсткої державницької позиції, ані розуміння, з ким і навіщо ведеться розмова. А от тепер цей самий переговорник опиняється в полі зору ФБР. І замість того, щоб Україна ставила умови, умови починають ставити Україні через конкретних людей. Це і є проблема. І я думаю, що кейси на вище українське керівництво ФБР пов'язані саме з їх антикорупційними оборудками. Корупційними оборудками, а не антикорупційними. Тобто мова йде про те, що під час війни частина фінансів опинилась на рахунках вищого керівництва України. І це відомо ФБР. І якщо вже в Україні починають ставити умови через конкретних людей, це починається гра на порятунок цих конкретних людей, але не на порятунок України. Тобто коштом України врятувати корупціонерів, на яких полює ФБР. Це, по-моєму, сюжет якраз для чергового карткового будинку.
Тепер Трамп, бо без нього ця картина не повна. Для Трампа війна в Україні – це не трагедія, це сюжет кампанії. Йому потрібен швидкий результат, гучний заголовок, фотографія з підписом «I fixed it». І в цій логіці Україна не союзник, а аргумент, не суб'єкт, а кейс. Саме тому з'являється поспіх, істерія, пресінг відкритий, публічний. Саме тому з'являються непрозорі канали комунікації, саме тому переговори зсуваються з дипломатії в правоохоронну площину. Особливо, коли на перемовини приїжджають персонажі, на яких персонально є за що тиснути. З деяких джерел доходить інформація, що Умерову може світити в Сполучених Штатах 20 років. Розумієте? Або не світити. Тому відправити на перемовини Умерова, а наскільки це розумно з боку Зеленського? Чи в нього просто нема кого відправити? І ось ми тут упираємося в український контекст, бо він вибухонебезпечний. Українське суспільство може витримати багато поразки, затягнуту війну, важке рішення, але воно не пробачає таємних домовленостей, особливо тоді, коли йдеться про війну і жертви. Бо кожен українець має просте питання, за що гинуть наші люди? За державу чи за чиюсь амністію? А якщо відповідь хоча б частково звучить як друге, це руйнує державу зсередини. Тепер головне питання, чи час змінити переговорника? Формально так. А по суті, час міняти не людину, а модель. Бо проблема не в тому, що Умєров Умєров. Проблема в тому, що переговорник не повинен бути вразливим, не повинен мати персональних ризиків, не повинен шукати індульгенції за своє минуле. Переговорник має бути тим, кому нічого пробачати. Він діє від імені держави, а не від свого імені. Але мені здається, що якраз Умеров діє від імені Зеленського, а не від імені української держави. Бо аби він діяв від імені держави, простіше було б все ж таки відправити міністра закордонних справ на такі перемовини. І тепер стає зрозуміле, чому українська сторона ніде не педалює на приматі міжнародного права. Вона підтримує ту понятійку, яку запропонував Трамп. Тобто розмова по поняттях, а не за міжнародним правом.
І ще один важливий момент, про який зараз мало говорять. Якщо держава дозволяє, щоб переговори велися під загрозою кримінального тиску, вона створює прецедент. Сьогодні ФБР, завтра інші юрисдикції, післязавтра трибунали, де згадують усе, що було прощено. Бо амністія – це не забуття, це відкладена відповідальність. Історія це знає дуже добре. Тому давайте називати речі своїми іменами. Матеріал Вашингтон Пост – це не журналістське розслідування, це політичний сигнал. Сигнал про те, що, перше, переговорний процес іде небезпечною траєкторією, друге, Україну хочуть бачити керованою, а не рівноправною. Третє, ключових людей залежними і поступливими. Тобто на чолі держави повинні бути радикально залежні люди. І тоді рішення в інтересах інших корпорацій чи держав будуть у збиток Україні. Якщо ми зараз не поставимо межу, потім цю межу проведуть за нас і без нас. Бо коли переговори про мир веде ФБР, це означає, що мир уже сидить у кайданках, а разом із тим і державна гідність. Саме тому ця тема важка, бо вона не про Умерова, не про Трампа і навіть не про ФБР. Вона про те, чи залишається Україна суб'єктом війни і миру, чи поступово перетворюється на справу з грифом «закрито для виборів». Ну і відповідь на це питання: ще все можна змінити. Але часу вже дуже мало. Зеленський останніми тижнями нервує, в нього перекошене обличчя, і, очевидно, він відчуває, що те, що було перекладено із державної кишені в кишені приватних осіб, а особливо коли це кошти американських платників податків, за це доведеться відповісти і йому також. Дякую, друзі. Поділіться цим відео, пишіть вподобайки і нагадую, що ми збираємо кошти на школу пілотів «Крук». Це оператори проти дронів, це те, що захищає небо над мирними містами. Вже з використанням цих українських антидронових систем знищено більше тисячі ворожих шахедів. Це унікальна технологія, це ж така швидкісна пташка. Ну а школа пілотів «Крук» – це дуже поважна інституція, я знаю цих людей, так що при змозі підтримайте їх. Дякую.